Добре. Доброго дня. Розпочинаємо роботу комісії. Постійна комісія Корсунь-Шевченківської міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молоді, спорту, туризму та партнерських відносин. Присутніх двоє: Федоренко, Матвієнко, відсутній один Вовчинівська. Пропоную перейти до питання бюджету, так як Оксана Володимирівна присутня. Будь ласка, Оксана Володимирівна.
Так, проект рішення передбачає внесення ряду змін. Перше, за рахунок розподілу додаткового фінансового ресурсу від перевиконання дохідної частини станом на 1.09.2024 року на суму 1 мільйон 362 тисячі 203 гривні збільшується дохідна частина і видаткова, відповідно, головним розпорядникам коштів. Виконавчому комітету 300 тисяч гривень на виконання програми заходів з утримання об'єктів благоустрою Корсунь-Шевченківської територіальної громади комунальним підприємством ВЖРЕО. На планування доріг з підсипанням відсівом та щебенем в селах Виграїв, Моринці, Ситники, Пішки, Сотники. 400 тисяч гривень на програму розвитку комунального підприємства ВЖРЕО на придбання протиожеледної суміші. 222 тисячі 203 гривні на об'єкт влаштування накриття над фортифікаційною спорудою, найпростішим укриттям з водовідведенням ЗДО «Зірочка» з виготовленням проектно-кошторисної документації та проведенням експертизи. Відділу освіти, молоді і спорту 440 тисяч на капітальний ремонт приміщення для облаштування укриття Центру дитячої і молодіжної творчості Корсунь-Шевченківської міської ради. Друге, у зв'язку з необхідністю перерозподіляються кошти головних розпорядників. Зменшуються видатки виконавчому комітету на 89 тисяч 550 гривень, зменшується нарахування єдиного соціального внеску на заробітну плату працівникам виконавчого комітету. На 133 тисячі 502 гривні зменшуються видатки, передбачені на виконання програми оснащення водопровідних вод багатоквартирних будинків міста Корсунь-Шевченківського вузлами комерційного обліку води. На 100 тисяч гривень зменшуються видатки, передбачені на програму фінансової підтримки і розвитку комунального підприємства «Тепломережа». Відділу освіти, молоді і спорту на 79 тисяч 457 гривень зменшуються видатки, передбачені на утримання інших закладів. Зменшуються видатки розвитку на виконавчому комітету на 977 тисяч 797 гривень видатки, передбачені на об'єкт капітальний ремонт прилеглої території до фортифікаційної споруди найпростішого укриття цивільного захисту для ЗДО «Сонечко». На 207 тисяч 9 гривень видатки передбачені на програму фінансової підтримки і розвитку КП «Водоканал». І одночасно збільшуються видатки споживання виконавчому комітету на 79 тисяч 457 гривень на оплату комунальних послуг у зв'язку з передачею приміщення, на 340 тисяч 511 гривень на програму фінансової підтримки і розвитку КП «Водоканал» Вибачаюся, на придбання реагентів для очистки води. На 89 тисяч 550 гривень на поточний ремонт доріг. Також збільшуються видатки розвитку виконавчому комітету 600 тисяч гривень на об'єкт влаштування накриття над фортифікаційною спорудою, найпростішим укриттям з водовідведенням ЗДО «Сонечко», з виготовленням проектно-кошторисної документації та проведенням експертизи. На 377 гривень 797 тисяч 797 гривень на об'єкт влаштування накриття над фортифікаційною спорудою, найпростішим укриттям з водовідведенням ЗДО «Зірочка». І відділу соціального захисту збільшуються видатки на 100 тисяч гривень на виконання програми співфінансування проєктів розвитку Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на реалізацію проєкту «Центр соціальної підтримки та психологічної реабілітації «Простір ветерана». І також за пропозиціями планово-бюджетної комісії пропонується додатково виділити кошти Центру соціальних служб в розмірі 43 тисячі гривень на здійснення, на виготовлення проектно-кошторисної документації, проведення експертизи, так, і оплату цих послуг. Додатково, крім основного рішення, ще 43 тисячі.
Дякую. Олександр Васильович, є?
Ремонт чого? Кошторис чого?
Кошторис на розроблення ветеранського простору.
А, угу, угу.
Дякую. Якщо не запитань, переходимо до голосування. Матвієнко.
На розгляд сесії.
На розгляд сесії. Федоренко також на розгляд сесії. Дякую. Переходимо до іншого питання. Так, у нас два: Савчук, Савчук і Захарченко. Слідуюче питання про надання матеріальної допомоги на вирішення та подолання матеріально-побутових проблем у зв'язку з складними життєвими ситуаціями. У нас присутній розробник Захарченко Оксана Миколаївна, будь ласка.
Поступили заяви людей із проханням виділити матеріальну допомогу їм на подолання матеріально-побутових проблем, які склалися в їхніх сім'ях. Дані заяви були розглянуті на комісії по розгляду заяв про надання матеріальної допомоги та відповідно до положення виділені певні суми коштів даним громадянам.
Дякую. Є якісь запитання? У мене також немає. Тому переходимо до голосування поіменно. Матвієнко, Федоренко також за.
За.
Так, слідуюче питання також ваше.
Так, Да, щас я.
Також ваше. Про надання матеріальної допомоги на вирішення та подолання матеріально-побутових проблем у зв'язку з складними життєвими ситуаціями.
Ні, це на лікування.
А, це було, ось ще раз, вибачаюсь.
На лікування.
Про надання матеріальної допомоги на лікування.
Ну, це ідентичне питання, да, тут були написані заяви з відповідними документами на виділення допомоги на лікування. Відповідно до положення є затверджений перелік хвороб, відповідно до яких виділяються допомоги на лікування. Комісія розглядає в межах граничної суми, яка передбачена програмою та положенням, Визначає ступінь по тяжкості хворої розмір допомоги.
Оксана Миколаївна, скажіть, будь ласка, у нас там до кінця року ми зможемо допомагати людям?
Ну, поки що да, поки що да, ми моніторимо програми, якщо десь є програми, в яких є ці кошти, де менше звертаються людей, перекидаємо на програми.
Да? Є у нас ще фінанси?
Ну, на даний момент є кошти.
Дякую. Переходимо до голосування поіменно. Матвієнко.
За.
Федоренко. За. Дякую. Дякую. Так, у нас залишилося два питання. Освіта. Слідуюче питання про затвердження передавального акта та статуту Корсунь-Шевченківської гімназії Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області. У нас розробника зараз немає, але це питання ми обговорювали. Пам'ятаєте, Станіславович, про зміни до статуту.
<clears throat> Да.
Тому, якщо немає запитань, прошу проголосувати.
Немає, да.
Переходимо до поіменного голосування. Матвієнко.
За.
Дякую. Федоренко також за. Слідуюче та останнє питання про внесення змін до програми забезпечення пільгового підвезення учнів та педагогічних працівників до закладів загальної середньої освіти на 2024 рік, затвердженою рішенням Корсунь-Шевченківської міською радою від 01 грудня 2023 року номер 62-12-8. Ну, розробника немає, але зміни тут, ви знаєте, що змінилися ціни на пальне. Тут потрібно змінити також. Вибачайте, потрібно внести зміни, щоб забезпечити ці перевезення. Є якісь питання?
Ну, це не питання, так, зауваження балакать, які балакать. Я не був сторонник і раніше, коли голосували по цій програмі. Там є закладені кошти на проїзд вчителям. Я вважаю, що це апріорі неправильно, тому що чому ми не заложуємо кошти на проїзд технічкам, кошти на проїзд працівникам міської ради,
Ну, там, я так розумію, там пільгові дітям пільгові також.
кошти на проїзд медсестрам. Там дітям, да, согласен, дітям привозять, а вчителі за зарплату працюють, хай їздять. Ну, я за, зараз все одно.
Ну, ми можемо це обговорити, да, тобто ми визначалися.
Зараз за, тому що ціни змінилися, програма вже є.
Переходимо до поіменного голосування. Олександр Олександрович.
За.
За. Так. Федоренко також за. Порядок денний нашої комісії вичерпано. Всім дякую.